Добрий день! Сьогодні на уроці ми з'ясуємо особливості функціонування ока людини і поговоримо про гігієну зору. Спостерігати цілісну і безперервну картину світу довкола людині дає змогу узлагоджена взаємодія усіх складових зорової сенсорної системи. Ця картина довколишніх подій формується з окремих зображень, які змінюють одне одного на сітківці обох очей людини. Рухи обох очей, правого і лівого, відбуваються узгоджено. Ці узгоджені рухи контролюються окоруховими центрами стовбура головного мозку, які розташовані у ділянці моста і у середньому мозку. У здорової людини зір бінокулярний, тобто здійснюється двома очима з єдиним зоровим сприйняттям. Бінокулярним він називається через те, що поля зору правого і лівого ока перекриваються завдяки різниці кутів, під якими розглядається той чи інший предмет. Це дає людині змогу сприймати об'ємне зображення предметів і точніше визначати відстань до них. Якщо зображення на сітківках обох очей виникають в однакових місцях, зоровий центр перетворює їх на одне і сприймає їх як віддалені на значну відстань предмети. Зображення від близьких предметів, на які наведено погляд, подвоюються. Саме завдяки ступеню подвоєння зоровий центр забезпечує оцінку відстані до предметів та їх розташування у просторі. Найголовнішим джерелом світла на планеті Земля є сонячні промені, які мають різну довжину хвиль. Око людини сприймає промені світла видимого спектру із довжиною хвиль від 380 до 750 нанометрів. Нанометр дорівнює одній мільярдній частці метра. Довгохвильові компоненти сонячного спектра сприймаються як червоний колір, а короткохвильові сприймаються як синьо-фіолетовий колір. Між червоним і синьо-фіолетовим у певному сталому порядку розташовані інші кольори, а саме помаранчевий, жовтий, зелений, блакитно-зелений, блакитний. Це розташування кольорів отримало назву світловий спектр, тобто розкладене на окремі компоненти сонячне світло. Ультрафіолетові промені мають довжину хвилі коротшу за 380 нанометрів, а інфрачервоні промені мають довжину хвилі довшу за 750 нанометрів. Око людини не здатне сприймати ані ультрафіолетові, ані інфрачервоні промені. Однак вони все одно можуть зашкодити зоровим рецепторам, проникаючи в око людини. Людина може бачити різноманітні тіла, тому що вони здатні поглинати частину світлових променів, а частину відбивати. Тож око людини може сприймати лише ті кольори, що були відбиті від поверхні фізичних тіл. Людина бачить тіло білим у випадку, коли воно відбиває усі хвилі світлового спектру, і чорним, коли воно поглинає усі хвилі світлового спектру. Промені світла спочатку проходять через оптичну систему ока, а саме рогівку, заповнені рідиною передню і задню камери ока, кришталик, склисте тіло, а потім потрапляють на світлочутливі рецептори сітківки. На цьому шляху світлові промені заломлюються, і на сітківці формується зменшене і перевернуте зображення того чи іншого предмета.
Інформація від зорового аналізатора про зображення надходить до кори головного мозку, де після її аналізу, а також аналізу інформації і від інших аналізаторів, формується сприйняття природнього положення предмета чи предметів. Розташовані на різній відстані предмети людина не здатна однаково чітко бачити одночасно, бо має сфокусуватись на тій чи іншій відстані. Для створення чіткого зображення певного предмета промені, які від нього відбились, мають зібратися на сітківці. При цьому війковий м'яз, сполучений з капсулою, у якій знаходиться кришталик, змінює ступінь натягу капсули. За натягування капсули кришталик стає пласкішим, а за розслаблення капсули еластичний кришталик набуває опуклої форми. Отже, одночасно бачити з однаковою чіткістю близько і далеко розташовані предмети неможливо. У кожний момент часу кришталик ока пристосовується або до ближнього, або до дальнього бачення. Властивість оптичної системи ока створювати чітке зображення предметів, що розташовані на різній відстані, називається акомодація. Та найменша відстань від ока, з якої зображення ще сприймається чітко, це найближча точка ясного бачення. У дітей і підлітків у нормі вона становить 7-10 см. Однак з віком, через втрату кришталиком еластичності і гнучкості, відповідно, ця відстань зменшується. Найменшу відстань, з якої зображення сприймається оком найчіткіше, називають відстанню найкращого зору. Норма її становить 25 см. З віком кришталик утрачає еластичність і акомодаційна здатність ока зменшується. Після проходження оптичної системи ока світлові промені потрапляють на сітківку з фоторецепторами, а саме колбочками для денного і кольорного зору та паличками для сутінкового і нічного зору. Світловою акомодацією називають здатність ока бачити предмети за різної інтенсивності освітлення. Так, після яскраво освітленого приміщення, потрапивши у темне, людина спочатку нічого не бачить, але згодом, поступово, очі звикають і починають спочатку сприймати лише контури предметів, а потім і більш детальне зображення. Аналогічним чином світлова акомодація відбувається і за потрапляння людини з темряви у яскраво освітлене середовище. Спочатку очі засліплюються і рефлекторно заплющуються. Досить часто це супроводжується сльозотечею, а потім поступово у людини відновлюється нормальний зір. Від зорових рецепторів сітківки зоровими нервами зорова інформація через середній і проміжний мозок потрапляє у зорові зони, потиличні ділянки кори великих півкуль. У зорових зонах формується остаточне відчуття форми, розмірів, забарвлення предметів, що бачить людина. Гострота зору є важливою його властивістю. Жовта пляма забезпечує найбільшу гостроту зору.
Що далі зорові рецептори знаходяться від жовтої плями, то менша гострота зору забезпечується ними. Власне, гострота зору – це здатність розрізняти дрібні деталі предмета, які роздивляється людина. За допомогою спеціальних таблиць, на яких позначені літери чи інші знаки різного розміру, лікарі-окулісти перевіряють гостроту зору у людей. При цьому нормальна гострота зору позначається 1.0. Однак зір людини має ще одну важливу особливість, а саме здатність визначати відстані до об'єкта, на який спрямовано зір, тобто окомір. Правильний окомір не є вродженою властивістю людини. Як результат постійних тренувань він виробляється протягом усього життя. Особливо важливу роль окомір відіграє у житті представників таких професій, як військові, снайпери, мисливці, пілоти, моряки, художники тощо. У фоторецепторах містяться світлочутливі речовини. У паличках – пігмент пурпурового кольору родопсин, у колбочках – пігмент фіолетового кольору йодопсин. Ці речовини перебувають у фоторецепторах у неактивній формі. Під впливом енергії світла вони активізуються, збуджують фоторецептори та спричиняють виникнення нервових імпульсів. Активна форма зорових пігментів є нестійкою і розкладається на білок опсин і вітамін А. Відновлення пігментів відбувається шляхом нового з'єднання цих речовин. Саме тому вітамін А відіграє таку важливу роль для зору. Його нестача спричиняє значне погіршення сутінкового зору, так звану курячу сліпоту. Захворювання, відоме як куряча сліпота, проявляється у порушенні нормального нічного зору. За наявності курячої сліпоти людина нормально бачить лише удень, але майже перестає бачити навколишні предмети із настанням сутінок. У сітківці ока людини є три типи колбочок. Колбочки першого типу реагують переважно на червоний колір, другого – на зелений, третього – на синій. Ці кольори називають основними. Найбільш чутливе око до червоного кольору, менше до зеленого, а найменше до синього. При збудженні різних типів колбочок виникає відчуття певних кольорів. Первинне їх розрізнення відбувається в сітківці, а остаточний колір формується в зорових центрах кори головного мозку. Якщо всі три типи колбочок збуджуються водночас і з однаковою силою, виникає відчуття білого кольору. Оптичне змішування основних кольорів формує всі інші кольори та їх відтінки. Вроджена вада, що пов'язана з порушенням функції колбочок, це дальтонізм. Унаслідок дальтонізму людина не здатна розрізняти певні кольори, а саме червоний, зелений або синій. Відповідно, люди з дальтонізмом не можуть бути водіями або пілотами. Такі стани, як короткозорість або далекозорість, виникають внаслідок порушення акомодаційної здатності кришталика.
Короткозорість притаманна людям, у яких світлові промені після проходження оптичної системи ока фокусуються перед сітківкою. І в такому випадку людина може чітко бачити тільки предмети, що розташовані неподалік, поруч із нею. Якщо короткозорість вроджена, вона зумовлена збільшеними розмірами очного яблука або кривизни кришталика. Набуту короткозорість зумовлює ослаблення вікового м'яза, що виникає внаслідок перенапруження очей від тривалої роботи за комп'ютером або безперервного переглядання телевізора, читання лежачи або у транспорті, недостатнього освітлення робочого місця, а також нестачі вітаміну А. Далекозорість виникає, коли промені фокусуються позаду сітківки, тобто чітке зображення предметів виникає лише якщо ці предмети знаходяться далеко від людини. Вроджена далекозорість є наслідком недостатньої здатності рогівки чи кришталика заломлювати світло, а також невеликими розмірами очного яблука. Набуту далекозорість зумовлюють втрата кришталиком еластичності, порушення функцій вікового м'яза та деякі інші. Скоригувати зір за короткозорості дозволяють окуляри з двоввігнутими лінзами, а за далекозорості – окуляри з двоопуклими лінзами. Крім короткозорості та далекозорості, ще є й такі хвороби зорового аналізатора, як астигматизм і косоокість. Астигматизм – це нерівномірне заломлення світла різними ділянками оптичної системи. Причинами астигматизму є нерівномірна кривизна рогівки, неправильна форма кришталика тощо. За наявності у людини косоокості у неї порушені одночасні і співдружні рухи обох очних яблук. При цьому на сітківці одного ока виникає чітке зображення, а на сітківці іншого – розпливчасте. Здебільшого косоокість є вродженою вадою, однак також може виникати внаслідок очних захворювань і в тому числі короткозорості, далекозорості або порушення функції очних нервів. У певних випадках, якщо людина повністю або частково втрачає зір, настає відповідно повна або часткова сліпота. Сліпота може бути викликана руйнуванням світлочутливих рецепторів через потрапляння на сітківку яскравого світла. Крім того, деякі травми безпосередньо очей або голови чи деякі захворювання, як, наприклад, діабет, теж можуть спричинити сліпоту. Вживання алкоголю, тютюнопаління і наркоманія теж мають шкідливий вплив на гостроту зору. Через ці шкідливі звички може відбуватись відмирання зорового нерва, рецепторних клітин сітківки, помутніння рогівки чи кришталика. В останні роки спостерігається значне омолодження очних хвороб. Цьому сприяють безмірне захоплення комп'ютером і 3D-фільмами, несприятлива екологічна ситуація, умови праці, куріння, зловживання штучною косметикою, найчастіше трапляються порушення заломлення світла, коротко і далекозорість.
І навпаки, якнайдовшому збереженню гостроти зору сприяють добре і рівномірне освітлення робочого місця, відсутність звички читати у транспорті, де постійно змінюється відстань від книжки до очей, а так само і читання в ліжку, нормований час праці з комп'ютером з обов'язковими перервами кожні 30 хвилин на відпочинок очей, наявність у харчовому раціоні їжі з достатнім вмістом вітаміну А. Також дуже важливим є запобігання травмуванню очей. Травми очей бувають побутові і виробничі. Найчастіше побутові травми пов'язані з необережним або невідповідним користуванням приладами домашнього вжитку, невмілим забиванням цвяхів чи рубанням дров. Виробничі травми, як правило, пов'язані з порушенням правил техніки безпеки, так само, як і на практичних заняттях з хімії чи фізики. Важливо при ушкодженні очей вміти вчасно і кваліфіковано надати першу допомогу. При потраплянні в очі лугів, кислот або отруйних речовин необхідно одразу промити очі чистою проточною водою протягом 15-20 хвилин і негайно звернутися до лікаря. У разі удару до ока прикладають вату або хустинку, змочену холодною водою. При потраплянні у око порошинки його треба промити чистою ваткою або носовичком, намагаючись чистими руками зняти порошинку з повіки, а не з рогівки, для запобігання травмуванню і занесенню інфекції. У випадках важких поранень, наприклад, розриві склери ока, його не можна промивати чи намагатись усунути сторонній предмет. На око накладають чисту пов'язку і відправляють потерпілого до лікарні. Правильно надана допомога сприяє запобіганню тяжких наслідків і збереженню зору. Таким чином, сьогодні ми з'ясували, що у здорової людини зір бінокулярний. Крім того, людина не може одночасно бачити з однаковою чіткістю близько і далеко розташовані предмети. Сьогодні набуті порушення зору молодшують, а найчастіше трапляються порушення заломлення світла, тобто коротко і далекозорість. Тож бережіть себе і свій зір, і на все добре!